На Буковині зросла кількість хворих на ГРВІ та коронавірус. Скільки людей госпіталізували?
Зіна чекає результати флюорографії у поліклініці. Хоче дізнатися, чи повністю одужала від коронавірусу.
Запаху не чула так дуже. Смак трошки змінився, так більш-менш. Кашлю не було, насморок до сих пір залишився.
Нещодавно занедужав і Євген. До лікаря не звертався, лікувався самостійно.
Чайок, це полоскання горла, і воно пройшло. Значить, там нічого страшного не було.
За останній час жителі Чернівців стали частіше звертатися до лікарів із симптомами ГРВІ, зауважують у міській поліклініці номер один.
Дуже велика кількість. Постійний потік, постійний потік іде тут у нас. Люди постійно приходять. Записуються до різних лікарів, до спеціалістів. Ну, першим ділом це вони йдуть до сімейного лікаря. Звертання до сімейного лікаря. Так. Ну і з симптомами ГРВІ дуже багато.
Лікарі також кажуть, що є пацієнти, які займаються самолікуванням.
Збільшилась кількість звернень пацієнтів з такими симптомами, як нежить, підвищення температури тіла, кашель, загальна слабкість. Тобто є тенденція до збільшення показничків захворювання на гострі респіраторні захворювання.
На Буковині у порівнянні з минулим епідемічним сезоном захворюваність на ГРВІ зросла на двадцять п'ять відсотків.
З другого жовтня по восьме жовтня в області зареєстровано чотири тисячі чотириста вісімдесят три випадки гострих респіраторних вірусних інфекцій. Випадків грипу не зареєстровано. З цієї кількості зареєстрованих випадків сто дванадцять – це хворі на ковід дев'ятнадцять. шістдесят п'ять відсотків від загальної суми становлять діти до сімнадцяти років. Також госпіталізовано за цей період шістдесят шість осіб і шістдесят п'ять відсотків – це особи, в яких зареєстровано ковід дев'ятнадцять.
У інфекційному відділенні Чернівецької обласної лікарні напливу пацієнтів немає. Тут перебувають лише одинадцять хворих. У дев'яти з цих хворих виявили коронавірус. Це переважно пацієнти старшого віку із супутніми захворюваннями.
Більшість пацієнтів скаржиться на якісь розлади з боку шлунково-кишкового тракту. Так само підвищення температури тіла, слабість, першіння в горлі, біль навіть в горлі. Температура невисока, до тридцяти восьми — тридцяти восьми і п'яти градусів. Кашель незначний. Тобто клініка схожа на Клініку того штаму, який циркулював у нас в минулому сезоні.
Для профілактики грипу та ковід дев'ятнадцять медики радять щепитися, а також вести здоровий спосіб життя, слідкувати за харчуванням, гуляти на свіжому повітрі та добре спати. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.